Добрий день всім, хто мене сьогодні слухає і бачить. Вчора я написав вірша. Цей вірш, який я написав всім нам, живущим на цій землі, в цій державі, яка зветься Україна. Моє неодноразове звернення в віршах – це є, мабуть, пророчество для тих, хто сьогодні ще спить, який байдуже відноситься до того місця, де він живе. Він ніколи не заглядав в своє минуле. Чому? Маючи такі землі, маючи ріки, море, ми живемо так, як жебрачествуємо. Тому я би, по-перше, хотів звернутися до всіх вас, люди України. Я з вами зараз хочу говорити відверто. В цьому вірші я висказав те, що наболіло на моєму серці, і вважаю, що і в вашому теж. У цій країні пам'ятають, тут кращого життя нема. Коли мільйони нас тікають, щоб там робити задарма. А ненька мати неспроможна дітей своїх нагодувати. Хіба це, люди, таке можна зрання до ночі тут брехать? Я вам пишу не задля того, щоб шити в дурні весь народ, і не хотів робити злого. Але ще влада – це народ. Замислитись кожен для себе, що все залежить тут від вас. І в дзеркало дивитись треба, як у той профіль та анфас. І може хтось тоді побачить, що красти – це великий гріх, бо опинились всі у пасті. І все це, люди, вже не сміх, бо це велике наше горе, століття в рабстві живемо. І є земля, і річка, море, нема поняття одного. За це, за все відповідальність лежить на кожному із нас. І це, панове, є реальність. Бо хто тут житиме за нас? Я не лякаю, намагаюсь, щоб кожен висновок зробив, що в Україні, в українці, бо Бог такими їх зробив, і вони мають свою мову, і хтось за волю тут страждав. Я не закінчую розмови, я тільки на оце почав, бо скільки можна оце бачить. Вам воля треба взагалі?
Кобзар хотів в віршах віддячить, ви за грошима всі пішли. Та гроші є на Україні, і їх достатньо для усіх, якби країну ви любили, діток не кинули б своїх. І мені важко це писати, і я звертаюся до вас, щоб сонце вранці зустрічати, ваш вибір, врешті-решт, ваш шанс. Бо ваша доля тільки в волі, я намагаюсь донести, не спить, не спить, зразок недолі в минуле вам пишу листи. Ось живемо ми за кордоном, а вдома неможливо так, і справою, і теплим словом, бо ми ж люди як-не як. Та схаменіться, час останній, ми разом все ж таки народ, і депутат отой продажній. Що, тушка стала вже народ? Ні, ви мої брати і сестри, нам Бог країну дарував. Серед усіх в нас є і в нас є місце, щоб він це все не скасував. Нам треба всім тут зрозуміти, що хати крайньої нема. І разом врешті-решт робити, щоб воля в дійсності прийшла. Бо це родинна наша справа, свідомість кожного із вас, коли Верховна Оця Рада, що зрадою стала до нас, ми все ж таки народ великий. Я сподіваюся на це. Рахунок часу вже відбитий. Нам волю Бог в руках несе. Слава Богові, слава Україні!